Вітаю вас у своєму ангарі, на зв'язку Техмарін Арктуріон. Сьогодні я розкажу вам про надважкий винищувач танків Цербер. Цербер був розроблений наприкінці Великого Хрестового походу для польових випробувань археотичної зброї, відомої як нейтронно-лазерний випромінювач. Це справді могутня зброя, отримана в результаті досліджень на полів битви часів темної ери технологій. Випускала нейтронно-енергетичний промінь, що на молекулярному рівні знищував броню цілі. Фактично лише найміцніші броньовані цілі на зразок титанів та надважких танків могли пережити попадання. І навіть якщо ціль не була знищена, то електромагнітна буря, що утворювалася, цілком могла викликати перешкоди в роботі або навіть вимкнути ворожу електроніку. Через це, а також більшу компактність, випромінювач був серйозним конкурентом для важких турболазерів, що стояли на титанах і надважких танках «Тіньовий меч». Щоправда, на відміну від турболазера, нейтронно-лазерний випромінювач мав два серйозні недоліка. Першим було те, що автоматичний двигун-реактор, який живив зброю, був вкрай нестабільний, і у разі пошкодження або знищення міг статися сильний вибух, який міг і знищити машину. Другим було те, що якщо промінь не зміг передати всю енергію до цілі, то могла статися зворотня реакція, яка в кращому разі виводила з ладу електроніку, а в гіршому могла підірвати зброю і платформу разом з нею. В результаті випромінювач не набув широкого поширення і встановлювався лише на винищувачах танків типу Цербер та Вальдор. У випадку Цербера на нього ставили спарену версію. Всередині встановлювався спеціальний автоматичний реактор та захист від його випромінювання. Також на спонсони з обох боків ставили важкі болтери або лазерні гармати. Сам танк через нестійкість основної зброї завжди оснащувався спалаховим щитом. Через складність технічного обслуговування Цербера і кількості скарг на нестійкий дух машини перед хаосом на момент 41-го тисячоліття в строю залишилося дуже небагато машин. Машина Цербер майже вимерла. Технічні характеристики. Назва моделі Цербер, Світ Кузня, Марс або Анвілос 9. Відомі модифікації з 1 по 4. Екіпаж. Водій, командир, стрілець. Силова установка невідома. Маса 174 тонни. Довжина 10 метрів. Ширина 6,1 метра. Висота 5 метрів. Кліренс пів метра. Максимальна швидкість по шосе складає 35 км на годину. Максимальна швидкість по бездоріжжю 30 км на годину. Головна зброя – спарений нейтронно-лазерний випромінювач. Додаткове озброєння – важкі болтери на спонсонах або лаз-гармати. Кут зниження та підняття гармати від мінус 10 до плюс 20 градусів. Боєкомплект головної зброї складає близько 20 п'ятисекундних променевих зарядів. Боєкомплект додаткового озброєння 2000 зарядів до болтера. Броня. Броня по колу 95 мм.
До недавнього часу ми могли купити модельку Цербера тільки від Forge World. Але нещодавно, ну як нещодавно, 2 рочка вже як, компанія GW нарешті випустила нам Цербера в пластику для Єресі Хоруса, ну і його можна юзати в 40к. Моя думка, модель дуже хороша, дуже приємна в збірці, хоча до того, як вона потрапила до моїх рук, враження про неї в мене були не дуже, але зібравши її, подивившись вживу, вона мені реально дуже сподобалась. Моделька дуже масивна, вона більше, ніж Land Raider, так що завдяки компанії GW ми нарешті можемо собі, ну, відносно по доступній ціні поповнити свій арсенал танком Цербер в пластику, а не в смолі від Forge World по самі знаєте яким цінам. Ну що ж, надіюсь, вам такий відос сподобався, це тестова версія. Вам було приємно його слухати, дивитись на повільно пропливаючі картинки. Якщо хочете проспонсорувати виход таких відосів, щоб я шукав більше якихось матеріалів або заказати огляд на якийсь танчик або відосик, то, будь ласка, номер карточки в описі, можете задонатити, підкинути мені щось на каву, на фарби, на клей. Буду вам дуже вдячний. Бережіть себе, кидайте куби, не ловіть коли. Всім щасти!